Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ячміньов Володимир Геннадійович народився 14 листопада 1996 року в місті Волноваха Донецької області. Після школи вступив до Волноваського спеціального професійно-технічного училища, яке закінчив у 2015 році. Проживав у селі Сари Миргородського району. Був призваний до лав Збройних сил України 15 листопада 2024 року за мобілізацією. Служив оператором штурмового відділення штурмового взводу у складі військової частини А-4862. Солдат Володимир Ячміньов загинув 19 січня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу села Котлине Донецької області. Захиснику було 29 років. У воїна залишилася мати.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!